Ну, як же ти перша не вийдеш? Не даси мені навіть одягнутись. Біжи. Бігом, бігом, іди, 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 іди. Ми тут ще не відкривали. На дворі весна. Біжи. Я одягнусь і вийду, йди гуляй. Ну, чого ти йдеш? Іди ще гуляй. Іди гуляй. Тепло на дворі. Побігла. Куди побігла, не зрозуміло. Тучі єсть, хмари. Ну, тепло-тепло на дворі. Трішки погуляємо з Фенді на вулиці. На дворі тепло. Я хочу... Не виношу штатив, бо вітер такий, що розіб'є мені і штатив, і телефон. <laughs> Тому так погуляємо просто. Я хочу відкрити ящик з гортензіями, подивитися, що там, бо тепло ж. Потім повиношу всякі відходи, закопаю. Може, закопаю, візьму лопату. Ну і погуляю. Дуже тепло, дуже гарно на дворі. Вітер тільки, а так, ну, що весна. Ой, дивіться, Фенді забирала. Дивіться, яка радість у мене. Ой. Каже, мама, привіт. Ой, мій хороший. Ой, каже, мама, дзвоне. Телефонує й каже, іди забирай свою бусинку. Я його занесла в хату, бігом же ж ще ж там вискочила. А Віка говорить, зніми з нього шапку, йому жарко. Ой, господи, ура! Ой, яке ура у нас! Ой. Роздягаємося, давай в першу чергу тебе, бо мама скаже, ой, да? <laughs> Привіт, каже, я приїхав. Ура! Кажуть, на 2 дня всього. Так мало, тебе ручки теплі-теплі, бабулі холодні. Так, соску виймаємо. Отак побіжав. Ось хто до нас прибіг. Прибіг Святославчик. Ура! Давай я тебе роздіну, а потім сама буду. Мама сказала, не включай опалення, бо жарко буде. Ну, поки що не включаємо. У нас сьогодні на дворі плюс 11. Ой, давай, давай, давай ручку. Ну, давай ручку, згибай. <laughs> Боже мой. Так, і цю давай. Давай і цю. <laughs> О, це, каже, не по відео. Да, це я тут. Заєчка, це я тут. Ура! Ура! Я зараз швиденько роздягнуся. Ух!
Скрізь світло повключала. Ох, ох, ох. Ой, моя хороша. Ой, моя маленька. Ой, моя малюсенька. Ой, моя радість. Ой, ой, скучила страшне. Ой, ой, мій красунчик. Ой, Боже. А мама поїхала хлібушка купити, бо бабулі нема. А бабуля його почти не їсть. То хіба бутерброд? Да. Що там, вогники? Ой, яка цяця, да? Ой, цяця. Ой, скучила, Боже. Ой, моє сонечко маленьке. Ти маленьке сонечко. Фенді, а ти де? Хоч би не вибігла на вулицю. А, ось ось сидить, бо я думала, що я не закрила там. А він на вогники дивиться, скрізь у нас вогники, да? Скрізь вогники. Ти приїхав. Ой, хто там? Там Авав. <laughs> Авав? Ой, Авав. Ой, Святик за нею хоче побігти, да? Авав, іди сюди. Фендюша, іди сюди. Іди, іди, іди сюди. Ой, баб. <laughs> Ой, Авав там. А, Фенді, Фенді, іди сюди. Іди сюди, іди, іди, хай він бачить тебе. Іди сюди. Авав. Да? Авав? <laughs> Ой, скучила бабулечка, господі. Ой, ой, сокровище маленьке. Ага, іди сюди. Іди, бігом. О, каже, я теж тебе не бачив декілька днів. Ага. Да. Да. Ой, це, мабуть, ми... Я що забула, ми з Нового року не бачилися. Зоєчко. Да. Це ми перший раз в цьому році, да? Я забула. Точно. Точно, точно. Ось так. Фенді, не чіпай мою куртку, я потім повісю. Ой, Боже, що там? А там вогники. Красота така, да? Да? О, давай подивимося, які тут у нас вогники, так? Ой, які вогники. Бачиш? Да, і там, і везде. Скрізь, скрізь.
Ой-ой-ой, як багато. І ще зіронька, дивися, все на вікні зіронька, бачиш? Да, і там, і там вогники. Скрізь, скрізь. Каже, бабуля, що ти мене знімаєш? Да? Ну, знімаю я, отаку красоту знімаю. Ой, сильно-сильно скучила. <laughs> Фенді, ти що, ревнуєш, сидиш? Ой, господи. А, ти Віку чекаєш, я зрозуміла. Ава? Іди сюди. Каже, іди сюди, Ава. Іди сюди. Ось ми так уже перевертаємося, ось самостійно і біжимо вовсю. О, каже, подушка то моя. <laughs> Отак. Отак. О, о. А ось дивіться, що це. Так, Фенді, тікайте, бо там Сося. Ну, ось ми вже перевертаємося, да? <laughs> Куди ми перевертаємося? Опа! Бабуля тут не чекала. Тут ноутбук треба закрити. Да? Каже, хорош тобі з ноутбуком, в тебе є ось правнучок, дивіться. Я пливу, я пливу. Отак. О, каже, щось не піддається мені ця подушечка, щоб я її взяв до рота. Ага. І роздивляюся. Святік, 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 Святік. Ку-ку. Ку-ку. Ось так. О. Ну, 2 дні це дуже мало для бабулі, але дякую й за це. Да? Ну, ми перевертаємося чи ні? <laughs> Ой, дивіться. Я кажу, повзти хочу, а воно не виходить щось тут. Ну, завтра ми, а може і сьогодні ще на підлогу постелимо. І будемо намагатись повзти. Так? <laughs> Ти ховаєшся? Отак, ти ховаєшся. Ти мій хороший. О, який ти в нас хороший. Удок. Ну, давай. Бери подушечку під голови. Кажу, не получається. Да? Ні, не получається. Не получається. Каже, бери мене на руці. Да. Йди, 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 бабулі на руці. Йди, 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 йди. Ну, даєш мені ручку? Давай, давай, давай. Ні, <laughs> каже, отак. Отак.
Ось так. Отак. Ти красунчик. Ти красунчик. Да? А, вогники дивишся. <laughs> Отак. Побіг, побіг. Скоріше, скоріше. Куди побіг? Куди побіг? Святік, куди побіг? Каже, я так до тебе біг. Опа! Опа! Вот так. <laughs> Ну, оце так. От бігаємо все. Беру на руки, бо я вже дуже заскучала за тобою. Ти до мене повернувся. А ти ось так. Ну, давай, давай, отак. Давай, отак. Опа! Опа! Я ж хочу з тобою порозмовляти. Зоєчко. А? Ой, ти вже в мене волосу натягнув, да? Да? Аку! Привіт! Кажи, привіт! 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 І Фенді, іди сюди, іди, Фендюш, іди сюди, іди, хороша, іди до нас. Іди сюди. Фендюша, іди сюди. Іди сюди. Іди, іди, іди. Що там гуде, то тривога. Да, зайчику. І що? Агу. Кажи, агу. Ой, ото ж там ті вогники гарні горять, так? Да? Гарні вогники горять. Каже, б я їх би потрогав ручками, да? Оце мені повезло сьогодні, да? Святіка привезли. Мамочка приїхала і поїхала в АТБ. Треба, каже, щось скупитись. Ну, а ми лишились удвох. Що там вогники мигають, і він так дивиться. А на мене не хочеш подивитися? Ага, ага, ага. Ну, побалакай, да. І там вогники, у бабулі скрізь вогники. А да, а не пущу, а ні. <laughs> Ой, ой. Фенді, Фенді, іди сюди, Фендюша, іди сюди. Де наша ав-ав? Де? Ав-ав, іди сюди. Фенді. Фенді, іди сюди. Іди, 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 іди. Ой, як там мені подобається, да? А? А? А куди?
І що? Скажи. Ну, побалакай. Аку. Кажи. Удок. Ой, важко, да? Важко. Важко? Ой. Ну. Ну, говори. Хоч що-небудь скажи. О. Да. Ех. Каже, то ти балакала, а тепер я балакаю, да? Що? І що хоче Святик? Святик хоче перевернутися? Ну давай, я... Ага. Да. О, а що? Казала мама, що ти прямо тут майже під будинком заснув. Да? А то їхав. А ручки що, як у бабулі холодні. На? Зайчко. Зайка. Зайчка. <laughs> Зайка. Ти улибочка маленька. Да. Ти улибочка. Да. Та вогники його там соблазняють, да? Вони то зелені, то сині, то червоні, каже, і я на них дивлюсь. Да? Ну, то ж такі там вогники в уголочку. Бабуля ще добавила, їх там багато тепер. Да?
Ой, господі, поясниця болить. Ну що, і схватив хвостяк. <laughs> Удок. Опа. О, все. Отак. І тільки карауль. Ага. <laughs> Що таке? Ну, тут погано повзать, да? Ку-ку. Ку-ку, мій хороший. Ой, моє сонечко. Ти сонечко? Да? Зайчику. Мій хороший. Ой, що там? Опа. Опа. А дивись, ав-ав. Фенді, йди сюди. Чого ти боїшся? Йди сюди. Ах, ах, ах. А ну, давай, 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 давай. Опа, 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 і ще трошки. <laughs> Давай, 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 піднімайся. Давай, давай, давай. Опа, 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 опа. І ще трошечки. Ой, ой. О, так. Ну, ось ми так. Еге. Опа. Кажи, посувайся. Посувайся, бабуля. Ну, йди на ручки, йди. Іди на ручки. Опа. Стой, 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 стой. Опа. Опа. Ой, так, мій зайчко. Ну, каже, там скільки вогників, а ти мене взяла і не видно, де вони, да? А там хто? А там хто? Ну, тут ноутбук відкритий. Бабуля там працювала. Опа, па, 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 па. Опа! Раз, два, раз, два, раз, два. Опа! Опа, Опа! І ще раз давай, два рази. Опа-па-па-па-па-па. Опа, каже, тут ось повзе, да? Повзе? Ой, мої щочки, бабуля цьомає щочки. Мої зайчики. Опа! А побалакать? А? Опа! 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 Що там наші зуби? А? Що там зуби? Каже, скоро вилізуть. Опа. Ну. Опа. Ой, поясниця болить. Ой, куди будемо? <laughs> Куди будемо повзти? Отак. Ой, Господи. То що це так? Отак. Ага. Хватається, щоб допомага собі. Допомага. Да. Ти, мабуть, раніше будеш повзти, чим сидіть. Щось не хоче сидіти ще. Да? Каже, як на руках, то ще нічого. Да. Святик? Свят. Святославчик. Ой, каже, не мішай мені. Да. Отак. Да. Да. Ой. Ну, повернись до мене. Опа! Каже, я подушечку дістав. Ти дістав подушечку? Да, да дістав. Ось так. От, да, да. Отак. Ку-ку. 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 Да, ку-ку. Ку. Да, ку-ку. Да.
<laughs> Да. Отак. Ку-ку. Опа-опа-опа. Опа-опа. Ой, я знаю, що ти хочеш. Ти мою руку хочеш в рот. Опа. Опа. <laughs> Ти вже мене подвинув, мені вже треба вставати. <laughs> Посунув, <laughs> да? <laughs> Да.